Зараз святвечір, ми сидимо тут з Марком, з Вікою, дивимося «Великий куш» Гая Річі, і от ідеальний момент настав, щоб розпакувати такий стікер з передбаченням унікальним і подивитися, що ж мене чекає в наступному році. У нас такі стікери вже закінчилися. Може, там парочку ще є, але за- в основному ми всі продали, е, роздали під реалізацію. Буду зараз стирати, натирати, щоб разом з вами дізнатися, що мене чекає у двадцять п'ятому році.
Що там, що там?
Читайте по складам. Можливо, у вас є також шанс отримати подібне передбачення. Купите такий стікер з таким передбаченням в магазині «Всі свої» або U M A.
Краще.
Що ти їси, Марк?
двадцять п'яту пачку конфет.
Смачно?
То що там у тебе? Успіх знайде тебе у двадцять п'ятому році.
Іва, Іва.